Всім привіт! Вітаю на каналі GeekVerse. Сьогодні розбираємо другу відеогру франшизи Monsterverse Годзілла та Конг: Мисливці на титанів. Якщо що, огляд першої Конг: Інстинкт виживання буде в описі до цього відео. Так, супутні ігри до Годзілли 2014-го до уваги не беремо.
But why? I don't know.
Мисливців на титанів вперше анонсували ще 25 травня 2022 року. Мобільна гра розроблялась 2 роки і надійшла в ранній доступ для мобільних пристроїв у деяких регіонах 27 лютого 2024. Однак повноцінний реліз кілька разів відкладався і зрештою відбувся лише 25 лютого 2025 року, а 30 вересня гру трансформували і для ПК. Тож, давайте подивимось, як там вийшло. Але тільки після того, як ви підпишетесь на канал, поставите дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, це важливо. Ну і звичайно коментар, лайк, словом все як завжди. Поїхали! За стилем мисливців на титанів можна охарактеризувати як науково-фантастичну екшн-стратегію. У грі вам необхідно поступово розбудовувати власний аванпост, відкриваючи нових людських персонажів та монстрів, об'єднуючи їх у команди, збирати ресурси, вступати в союзи та за бажанням захоплювати нові території. Власне, це все поділяє гру на три основні компоненти. База гравця, де ви можете будувати споруди, тренувати армію, досліджувати покращення, створювати предмети та формувати альянси. Експедиції, у які гравець відправляє команди мисливців за титанами або монстрів для покрокових битв проти різних ворогів у двох окремих кампаніях. Та острови Сирен. Тут гравці об'єднуються один з одним для створення альянсу, вони можуть відправляти свої армії для збору ресурсів, порятунку тих, хто вижив, або боротися проти різних монстрів та створювати потужні згуртування для боротьби з суперфауною. Також час від часу у грі з'являються тимчасові завдання місії, одиночні або ж групові. Ну і слід додати, що гра регулярно оновлюється, тому з'являються нові істоти, локації, функції і тому подібне. Та що це за дві окремі кампанії та острови Сирен, запитаєте ви? А я відповім, розібратись у цьому нам допоможе присутня в грі невелика сюжетна лінія, про яку давайте й поговоримо. У результаті пробудження титанів, відомого нам з фільму «Годзілла. Король монстрів» 2019-го, на планеті відбулися глобальні катаклізми, які утворили новий архіпелаг – острова Сирен. Місце, яке приховує не лише безліч таємничих істот та незвіданих ресурсів, а й приваблює різноманітних мисливців на них.
Тут опиняються і наші, на перший погляд, різношерстні герої. У них різне минуле, свої мотиви, та всі вони повинні об'єднатися, щоб вижити і реалізувати свої плани. Власне, дві окремі кампанії – це і є дві паралельні лінії – людей та монстрів. Сюжетною історією наділена лише людська. Тож, професійному найманцю та колишньому члену бойового підрозділу «Монарху» G-Team на ім'я Кензо приходить сигнал СОС від знайомої офіцерки британської армії у відставці Кіари. Після повстання титанів вона займалась розвідкою нових місць проживання істот, тоді й познайомилась з Кензо. Але коли Годзілла заспокоїв всіх титанів, дівчина засумувала і вирішила відправитись на острова Сирен. Тут вона разом з біотехнологом та польовим ботаніком Мей і Томом, медиком, колишнім лікарем армії США, який під час катаклізму, що утворив острова Сирен, втратив своє місто та ще й ногу, разом проводили досліди та вивчали місцеву флору і фауну, але були атаковані на покинутому аванпості, тоді Кіара й відправила сигнал лиха. Тож Кензо звертається за допомогою до подруги Рейган, найманки-пожежниці, яка пережила події Сан-Франциско та стала активно допомагати у ліквідації катастроф по всьому світу, і разом вони вирушають на острова Сирен. Ставши свідками битви Годзілли з гігантським альфа-черепоїдом, рятувальники планують посадку біля аванпосту, з якого був сигнал СОС. Але їх атакує зграя листокрилів. Зустрівши тут Мей, тріо розправляється з літунами і споглядає, як король монстрів знищує черепоїда. Мей розповідає, що Кіара була ззовні, коли їх атакували не лише агресивні монстри, а й невідомі грабіжники. Вона каже, що бачила, як вони направились до дослідницької лабораторії, і герої вирушають туди. Розібравшись з кількома ворогами, вони зустрічають Тома, який повідомляє, що грабіжники викрали зібрані ними біоданні монстрів. Кензо отримує сповіщення від Кіари, яка розповідає, що, слідкуючи за грабіжниками, вона помітила місце, де вони розбили табір, і кличе друзів до себе. Дорогою вам потрібно буде знищувати групи найманців, монстрів або ж ворожих дронів Apex. Згодом команда зустрічає Деніела, майстра технологій ШАІ та дронів, медика і колишнього працівника Apex. Від нього ми дізнаємося, що компанія, прагнучи відновити своє добре ім'я, відправила цілу гуманітарну місію на острова Сирен. Але й тут все пішло не надто вдало. Поступово герої дізнаються, що грабіжниками були агенти, названі Цернуносами. Саме вони, використовуючи викрадені дані та напрацювання у керуванні Мехагодзілою, залишені від Apex, зуміли взяти контроль над супервидами. Тож наші персонажі вирішують відправитися до контрольної лабораторії, щоб знешкодити основний сигнал орки і дати можливість Годзіллі потім знищити все. Герої поступово вбивають усіх монстрів на своєму шляху та стикаються із модифікованими біомеханічними смертельними шакалами, помітивши на них роботизовані частини управління. Далі герої змушені протистояти ще багатьом агентам, дронам та проапгрейденим монстрам, фінальним з яких буде роботизований черепоїд.
В грі присутні кілька другорядних персонажів, яких можна брати в команду. Хазард – таємничий спеціаліст з виживання та хімічної зброї, Аврора – професійна інструкторка з виживання та екстриму, Вейл – інженер-механік, яка відправилась у небезпечну подорож заради грошей, щоб оплатити лікування сестри, що зазнала травм під час пробудження Сцили в Аризоні. Чейон – інженер-електрик Монарху, яка працювала на островах, але залишилась єдиною вижившою зі своєї команди після атаки монстрів на їх форпост. Аксель – дослідник з Арктики, який долею випадку, пропливаючи повз острова, зазнав корабельної аварії та опинився тут. Іша – літня жіночка-флорист і за сумісництвом колишній військовий снайпер.
Stop. Or my mom will shoot!
Ага, і таке буває. Також в грі є чимало унікальних істот, як вже відомих завдяки фільмам, коміксам, так і нових, створених спеціально для мисливців на титанів. Серед них коралороти, черепомурахи, споромухи, вольтпантери та новий вид шакалів, названий магматичним. Детально про всіх монстрів поговоримо у наступних відео по всесвіту Monsterverse. Скажу, що гра мені досить таки сподобалась. Звичайно, сам підхід та геймплей не новаторський, подібне було вже в багатьох іграх, але бачити це все у світі Годзілли та Конга доволі цікаво. Непогана історія, хоч і коротка, різноманітні персонажі та монстри зі своїми сильними і слабкими сторонами. Візуальна складова теж на рівні, звичайно, якщо говорити про мобільну версію. Як для ПК, то виглядає занадто простенько. Тішить і те, що розробники регулярно випускають оновлення, які також виправляють баги. Хоча мисливці на титанів і використовують персонажів Monsterverse та достатньо розширюють всесвіт, все ж впливу на нього не мають, адже не є каноном для решти серії. На офіційному аккаунті гри у мережі X вона описується як суміжна з каноном. У публікації розробники уточнили: ми існуємо поряд з канонічними фільмами та серіалами, але в окремому просторі, щоб забезпечити нам більшу гнучкість з ігровою механікою та часовими рамками. І мені подобається такий підхід. До того ж помітьте, що зазначено саме фільми і серіали, про комікси ніяких згадок немає. Ну це так, до слова. І якщо ви ще не дивилися огляди всіх графічних новел Monsterverse, всі посилання будуть в описі. А ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, написати коментар та поставити лайк цьому відео. Слава Україні!